Всім привіт! З вами Міша. Осінь минула, і прийшла зима, яка разом з морозами і святами принесе нам ще більше мультиків, про які я вам сьогодні і розповім. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Зима принесе нам початок нового кіновсесвіту ді сі Джеймса Ганна, бо вже п'ятого грудня на стрімінговому сервісі Max вийде дорослий мультсеріал «Істоти Командос», який розповість нам про найману групу надприродних вбивць. Та не цих, а оцих. Цей мультсеріал стане першим проектом кіновсесвіту ді сі Ганна. А вже одинадцятого грудня на Disney Plus відбудеться реліз мультсеріалу Dream Productions. Пам'ятаєте, як в першій частині «Думками на виворіт» радість печалі Бінго-Бонго занесло на студію в голові Райлі, в якій робили сни? Саме про цю студію розкаже новий мультсеріал у всесвіті «Думками на виворіт». А вже двадцятого грудня дещо цікаве нас чекає в кінотеатрах. По-перше, це «Сонік в кіно три», де Соніку знадобиться протистояти своїй темній версії Шедоу, якого озвучить, до речі, Кіану Рівз. І в цей же ж день вийде фільм «Муфаса. Король Лев», який розповість нам передісторію Муфаси і Шрама. Чомусь в Голлівуді це зараз, наче популярно. двадцять другого грудня на Disney Plus вийде третій сезон мультсеріалу від Marvel «Що якби». Також двадцять сьомого грудня вийде новорічний спецвипуск мого власного мультсеріалу «Пригоди білок», так що очікуйте. А також тридцять першого грудня на Disney Plus начебто вийде мультсеріал «Думіс», про який детальніше я розповідав у відео про прем'єри осені цього року. А вже третього січня на Нетфліксі вийде друга повнометражка по Волісу і Громіту. На моє день народження, до речі. Так що, якщо ви фанат пластилінової анімації чи студії Ардман в цілому, третього січня вам буде що подивитись. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року виходить мультфільм «Ніч в зоопарку» про зомбі-апокаліпсис в зоопарку. А двадцять дев'ятого січня на Disney Plus нарешті вийде мультсеріал «Ваш дружелюбний сусід Людина-павук». тридцять першого січня вийде новий мультфільм від DreamWorks «Людина-пес» про людину-песика, який працює поліцейським. Виглядає трохи по-дитячому, але чому б і ні? Тим більше, що після нього шостого лютого на Amazon Prime вийде третій сезон дорослого мультсеріалу «Невразливий». Так що, якщо ви любите достатньо жорстокий екшен, шостого лютого вам буде що подивитись.
Також вже чотирнадцятого лютого начебто відбудеться реліз повнометражного мультфільму по Смурфикам. Ну а вже дев'ятнадцятого лютого на Disney Plus вийде мультсеріал від Pixar «Перемогти чи програти», який розповість про гравців шкільної футбольної команди. Його анонсували ще в дві тисячі двадцять першому році, потім декілька разів відкладали і переносили, і вже дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ми побачимо, що ж там у них вийшло. Ну що ж, зима обіцяє бути багата на прем'єри, і я обов'язково подивлюся це все і по можливості буду робити на це все огляди. Ну а з вами був Міша, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!